Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Volkswagen T-Roc, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, повний привід, одинадцятий місяць дев'ятнадцятого року. Даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Майже двадцятий рік. Пробіг даного автомобіля всього-навсього п'ятдесят дев'ять тисяч. Такі пропозиції бувають досить рідко. Автомобіль в гарній комплектації, ледовське світло, ближнє, дальнє, класний графітовий колір, автомобіль в ідеальному стані. п'ятдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. Легкосплавні диски, хороша гума, ледовські стопи, повний привід. Є взаді зйомний фаркопчик, класний графітовий колір, хромовані молдинги на дверях, хром над вікнами, рейлінги, заводське тонування задніх вікон. Такий повнопривідний Volkswagen T-Roc лише поступив в продажу. Супер пропозиція, супер стан автомобіля, п'ятдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу з сервісним обслуговуванням. Будь ласочка, кого цікавить, повний привід в Україні на Авторіа немає ні одного повного приводу. два літри бензин, сто сорок кіловат, під двісті коней. Така лялечка є в продажі, амбієнт підсвіточка. Будь ласка, п'ятдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. Навігація, мультимедіа, камера заднього огляду. Будь ласка, є присутня, підігрів сидінь, режими, різні режими їзди є, автохолд, електронний ручник, є відкривний люк, чорна стеля. В збереженому стані стан автомобіля просто ідеальний. Відкривання багажника з салону. Стан нового автомобіля без перебільшення. Електропривід кришки багажника, полочка, запасне колесо, компресор, смола, Домкрат. Все є в даному автомобілі. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями з Нідерландів. Доставляємо в Україну, розмитнюємо повністю все під ключ. Є багато також цікавих пропозицій, це таких як Peugeot триста вісім, вже нова модель, дизельні автомобілі, є двісті вісім, три тисячі вісім, будь-який автомобіль можемо купити для вас. Також є Volvo ікс сі дев'яносто, Volvo ікс сі шістдесят, старіша модель, по хорошій ціні, в такому бежевому кольорі. Будь ласка, ціна на експорт вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро на автоматичній коробці передач. <clears throat> Є ще таке Volvo, це в нас йде ві шістдесят два і чотири, А В Д повний привід, плагін гібрид, чотириста дванадцять тисяч оригінального пробігу. Відповідно, і ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Свіженька пропозиція, нещодавно приїхала з аукціону, це в нас йде Volkswagen Tiguan. Є даний автомобіль у нас на каналі на огляді. Автомобільчик в чорному кольорі. Автомобіль має ціну дев'ятнадцять чотириста дев'яносто дев'ять євро. Ціна на експорт. Ціна для Європи з П Д В двадцять три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. На експорт, будь ласка, дев'ятнадцять п'ятсот. Багато є цікавих пропозицій. Заходьте на сторіночку даного автомайданчика, завжди залишаю в описі. Є гібридні Volvo ікс сі дев'яносто, це йде дизельний екземпляр Volvo ікс сі дев'яносто на ледовському світлі, на хорошій комплектації. Також приїхало ще одне Volvo ікс сі шістдесят вже в новій мордашці. Будь ласка, срібний металік, весь в оригіналі автомобільчик. Є Volvo ікс сі дев'яносто гібридний, а також багато є вантажних автомобілів, таких як Renault Master, Opel Vivaro, Renault Trafic, Mercedes Sprinter. Будь-який автомобіль можна купити для ваших комерційних потреб. Так, йдемо далі. Volkswagen Caddy, Renault Trafic, Renault Kangoo такого формату також є автомобілі. Будь ласочка, свіженька пропозиція Renault Kangoo, червоний колір, Maxi База. Нещодавно автомобіль приїхав з аукціону. Також є багато Volkswagen транспортерів, це і механічні коробки передач, і Автоматичні коробки передач на будь-який смак, на будь-яке вподобання. Максі-бази, середні бази. Так, для прикладу, вісімдесят одна кіловата, сто десять коней, економний динамічний Т шість транспортер за ціною десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Автоматична коробка передач, біленький колір, дві тисячі, який це в нас де рік, дев'ятнадцятий. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, ціна десять п'ятсот євро. Є також в чорному кольорі, є срібний металік, Максі Баз. Рено Трафіки, Mercedes Vito, будь-який автомобіль для вашого бізнесу. Купуємо, доставляємо в Україну, розмитнюємо повністю все під ключ. На сьогоднішній день є багато цікавих пропозицій на другій частині автомайданчику. Це є електричні автомобілі, є по дуже хороших цінах. Це в нас йдуть Renault Zoe, Kia Niro, будь-який електричний автомобіль купимо, доставимо в Україну, розмитнемо вже по нових правилах. Також є хороші ціни, є хороші пропозиції на аукціонах. Ціни досить-досить хороші. Нещодавно з аукціону приїхав також Volkswagen Passat з невеликим пошкодженням над заднім крилом, має вже бути в інтернеті. І також свіженька пропозиція Volkswagen Tiguan. Підписуйтесь на канал, часто роблю відео, огляди по автомобілях, по цікавих пропозиціях. Тому підпишіться на канал, на телеграм-канал, на TikTok і будете завжди в курсі класних цікавих пропозицій. А супер пропозиція дня Volkswagen T-Roc, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, повний привід, два і нуль, бензинка в графітовому кольорі. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, звичайно, за позитивні коментарі також дякую.